Напередодні весни у Тернополі почали активно купувати тюльпани. У місцевих квіткових крамницях вибір чималий. Які сорти та кольори пропонують продавці та скільки коштують ці популярні весняні квіти, дізнавались журналісти Терену. Так, на квітковому ринку вартість одного тюльпана коливається від тридцяти п'яти до сорока гривень. Як розповідають продавці, ці квіти почали купувати ще до Дня закоханих. Зараз багато хто бере з нагоди першого дня весни, а далі буде попит до восьмого березня. Стільки ж коштують тюльпани і в місцевих квіткових крамницях. Привозять ці квіти до нас із теплиць на Львівщині, а також із Нідерландів. У продажу тюльпани різних кольорів та сортів.
Тюльпанчики є піоновидні, є такі з бахромою, вони йдуть по сорок гривень, йдуть дорожче, є звичайний тюльпан по тридцять п'ять гривень.
Щоб тюльпани довше стояли у вазі, варто знати декілька особливостей догляду за цими квітами. Важливу роль відіграє кількість води, а також рівний зріз на стеблах.
Для початку тюльпанчик потрібно підрізати, кількість водички для нього має бути така середня у вазочці, не, не досить багато, також він у вазі виростає ще досить багато. І, в принципі, стоїть він дуже довго, гарна якість.
Як розповідає флористка, особливим попитом користуються класичні червоні тюльпани, які до того ж довго зберігаються. До речі, до восьмого березня у квітковому маркеті планують знизити ціну до тридцяти гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.